Вот и до Рязанского завода добрались. Сейчас как и прям вот загорелось перед нами, перед машинами. Вот мы все стоим, все, и Рязанский завод въеб.
Безпілотники атакували нафтопереробний завод «Роснафти» у Рязані. БПЛА потрапили до цехів, де загорілася пожежа. Про це повідомляють місцеві Telegram-канали. Станом на зараз відомо про двох постраждалих співробітників заводу. Вони отримали осколкові поранення плеча та передпліччя.
Хуйня как качалка.
А что, это же?
Красота, да? Все это как? День грузится.
Про те, що пожежа сталася після атаки безпілотників, підтвердив і губернатор Рязанської області Павло Малков. Один із безпілотників потрапив в установку з первинної переробки нафтопродуктів. Почалася сильна пожежа, площа якої складає 150 квадратних метрів. Зокрема, горить установка блоку теплообмінника. Поки безпілотники один за одним атакували завод, рязанське ПВО відпочивало, а місцеві із захопленням спостерігали за дійством.
Да пизда. Как вот там задымилось все. Смотри. Я такого не было нихуя. О, падает.
Рязанський нафтопереробний завод з 2018 року перебуває під контролем корпорації «Роснафта», яка у 2013 році була найбільшою у світі компанією-виробником нафти, проте з 2014 року перебуває під міжнародними санкціями. Більшість продуктів Рязанського нафтопереробного заводу експортується. Окрім того, вночі було весело і у Воронежі. Область також була атакована невідомими БПЛА. Місцева влада заявляє, що вони збили над регіоном понад 40 повітряних цілей.
На глазах только что бахнул где-то над домом. Ух ты, рот. Где-то еще. При Донской.
Ну, короче, дорожная. Что-то вон там начинается. Я хуй знает, что это за параша. Но весело будет.
Ось такі наслідки дронів у Воронежі показують російські Telegram-канали. Вони повідомляють, що уламки БПЛА впали на південно-західному ринку. У Бутурлинівському районі пошкоджено житловий будинок і підстанцію, а в Рязанському районі частково зруйновано покрівлю магазину. Ніхто не постраждав. Усі школи в Бутурлинівському районі переведені на дистанційне навчання.
Да.
Пипец, блин. Не, рынок не будет. Все оцепили. Автостанция. Это вот задний вход в рынок мясной. Короче, охранник меня говорит, что ты тут лазишь? Я говорю, все, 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 убегаю. Короче, не весело ни хера, потому что здесь получается как эпицентр был. Все нахер повзлетело. Блин, пипец. Страшно.